чотириста банкнот Республіка Боліварія де Венесуела. Венесуела два болівара, дві тисячі боліварів, десять боліварів, п'ять боліварів. Всі в банківській упаковці. Всі номера йдуть. Всі номера йдуть підряд. Кожна пачка має по сто штук. Всі банкноти просто в ідеальному стані. От. Номера відщитуються як лічильник. Банкноти просто всі, <clears throat> всі ідеальні, всі новенькі. Якби вчора їх відпечатали. Всім дякую за перегляд.